Добрий день, чуєш? У нас роботи багато. Але це каже, ми давно на м'ясі не були. Кажу, йдемо. Ми, до речі, получили товар. Кілька саме основний товар. Квіточка, ти у мене, о, ти зв'язочка моя.
Ти написана, ай.
Ти ж не ругай, там камера звідки. Не ругайся, ти ж ти чудо. Квіточка заругалася, безсовісно.
Квітка, і ти сміливо, тобі вже нема що соромитися.
Якщо, якщо бути з таким. З чим бути? Добрий ранок. Добрий ранок, Квіточка. Ты к нам в гости? Да, я вдіваю перчатки, йду до вас. Подивіться, розказати, що у нас саме свіже м'ясо, це тільки на привозі. Ти старий правильно? Дивіться, зайшли і одразу вас зустрічають. Так, добрий день. Так, ну що, Кристиночка, давай, починаємо.
Стабільно.
По чому на сьогоднішній день м'ясо?
Е, таке двісті п'ятдесят гривень реберце.
Скільки, скільки воно завіс? Квіточка, йди сюди, ти зв'язочка моя.
На триста тридцять дев'ять, триста тридцять
Дівчатка, така філеєчка, дивіться, це мій любима, по чому вона? Скажи, як замовити вже м'ясо це?
триста п'ятдесят гривень. нуль шістдесят вісім вісімнадцять нуль вісім сто п'ятдесят сім.
Е, дівчатка, е, по чому ти сказала філейка? По чому, наскільки вона за, завішує?
триста п'ятдесят. Шикарно. Е, кілограмчик триста п'ятдесят гривень.
Хорошо, по чому таке, по чому таке крупне сало?
Медальйончики, шашлички. Е, це не крупне, таке сало сто п'ятдесят гривень.
То я що сказала тобі вже, що
Так. Саме гарне таке двісті, але сьогодні немає, сьогодні вже замовлюємо.
а нема в тебе оцей е, рулетик?
Тоже сто п'ятдесят, таке все по сто гривень. Дуже тонке, по вісімдесят гривень.
Дивіться, по сто п'ятдесят рулетком. Якщо брати цю галяшку, по чому вона виходить?
Аляшка сто гривень кілограм.
По сто гривень. А ну став її на вісі, наскільки вона завісить.
Холодці вже почалися, можна вже купляти, на двісті вісімдесят дев'ять гривень.
Ой, е, по чому ці обрізочки?
Обрізочки сто п'ятдесят.
Зроби, давай ці всі мої собачкам я возьму. Дівчатка, я своїм собачкам, я їм завжди разнообразие. Ні, я беру собачку, ти що?
Нічого собі.
Да, оці всі давай, всі, всі, давай, собирай, Кристинка.
Є.
Дівчатка, дивіться, які обрізки по сто гривень. Я хочу сказати, що мої собачки, вони їдять руки. До речі, питають, як ви що ви, дівчатки, мої собачки, вони лучше мене. Булочки, значить, обріз, всі всі забирайте. А лопаточок, ну я завтра візьму. Е, по чому ця лопаточка?
Лопаточка двісті тридцять гривень.
Дівчатка, дивіться, свіжесенька, молодесенька. О, язичок по чому?
Шикарно.
Як замовити товар?
сто п'ятдесят. нуль шістдесят вісім вісімнадцять нуль вісім сто п'ятдесят сім.
Ти так швидко сказала.
А ну ще раз. нуль шістдесят вісім вісімнадцять нуль вісім сто п'ятдесят сім.
Дівчатка, по чому цей язичок?
сто п'ятдесят.
Наскільки він завісив? Дайте ухо мені.
На дев'яносто гривень.
А дай ухи, ухи, ухи.
п'ятдесят гривень, добре.
У два вушка п'ятдесят гривень, дивися. Квіточка, чуєш? Я вже кажу, м- новогодній настрій.
Мені язичок надо. Я...
Що, що? Іди сюди.
Язичок у мене трохи малий.
Тобі язик надо?
Я не хочу, у мене здоровий язичок.
На. На язика, на. Я думаю, квіточка, він у тебе вже нормально буде. Ти вже у мене зв'язочка.
Я прийду куплю.
Ну, успокойся.
Я поняла.
А вухи мені там, щоб хорошо чути, щоб хорошо чути і бачити. Чуєте, ухи, ухи. Протерла ухи, ухи і все. По чому ці ухи? Хочу вам, до речі, сказати, що я от е, шкурку я нема шкурочки? Нема. Кристинка, ну зроби нам хоч кілограм шкурочки такої. Як замовити оці ухи?
По номеру телефону нуль шістдесят вісім вісімнадцять нуль вісім сто п'ятдесят сім.
Дівчатка, дивіться, до речі, хто любить отаку е, копитка? Я взагалі колбасу люблю. Я люблю колбасу, именно, що, знаєш, Ото ті хрящики, так люди посмакувати. По чому ці копитка? Скільки вона?
По двадцять п'ять штучка, а маленькі по двадцять.
Е, оцей хвостик, по чому?
двадцять гривень.
Печоночка.
п'ятдесят гривень кілограм.
А оце що таке? Оце що, Кристинка?
Це ми тридцять гривень таке. Кому треба, да.
тридцять гривень, да? А сала нема крупного, да?
Немає, вже продали.
А взагалі м'ясо трошки подорожало чи ні?
Ні, ще стабільно все тримається. Ми уступаємо, головне, приходьте, забирайте, вибирайте.
Ні, ну, дівчатки, дивіться, от е, по м'ясу не видно, воно аж горить, дивіться, воно аж гляньте, подивіться на це м'ясо, дівчатка. Ми знаходимося на привозі, старий молочний корпус, подивіться на це м'ясо, подивіться на цю Кристиночку. Ой, Кристинка, а оця ляшка, ну, по чому це така ляшка?
Таку цілу, тільки не, не наработай.
Дура, дай язика того. Квітка, тобі язика, мені п'ятачок, а ти скрізь його і вухо, щоб хорошо чути. А головне, щоб я хорошо чула, я мені маску делаю. Хоча я хочу сказати, що оця ж масочка знімається, квіточка на Новий год маски є, де як там квітка, і язичок туди, яке гарненький, бачите, ось. Ну так, Квітка, я б не оце цікаво, ну, ну, скільки оця завіса, ну скажи мені, якщо брати ціну, а ну давайте, дівчата.
Пермет. Е, якщо таку ціну, можна було сто шістдесят гривень. Тут на дві тисячі п'ятдесят.
сто шістдесят. Так, дивіться, тут дві стільки м'яса, дівчатка, тут все.
Конечно, і галяшка, тут все є, і сало.
Це що у нас іде? Це що ми
двісті п'ятдесят гривень.
Якщо це не так, подожди, я бачу биток, да?
Да, двісті сорок. Биточок і шийка все є.
Це якщо він захований, він вже проданий. По чому такий биток?
Так, двісті вісімдесят.
Дівчатка, номер телефону як замовити.
нуль шістдесят вісім, вісім.
Так, Кристинка, давайте шийку,
Боже, шикарно.
шикарно. Кажи номер телефончика.
нуль шістдесят вісім, вісімнадцять, нуль вісім, сто п'ятдесят сім.
Короче, я знаю, що воно продано, але воно на вітрині.
Да.
Дівчатка, значить так, скажи мені, по чому биток?
Биточок двісті вісімдесят, шийка триста п'ятдесят, якщо тако викатана, челагачик тут відрізається окремо по двісті шістдесят гривень, ребрышко по сто сімдесят.
Шийка по чому? Дівчатка, ми знаходимося на привозі. Це старий м'ясний корпус. Дивіться, тут кожне утро от у вас все розділиться. Нема так. Тут, якщо ви прийдете у два-три часа, тут вже можна на столі знайти косточки, які ви можете просто забрати. Люди їх не продають. Це просто косточки, чесно. Кожне утро, дивіться на ці... Як Вовка, помниш? Такое, я приходить і каже, я кажу, йдемо до свина. Я сюди до мами ходила до свинок. Вона дивиться на мене. Такого його за мною каже, здрасте, Света, тебе давно не було. Я думаю, що я дійшла до мене. Серйозно, свині за мною мама говорила. Я тільки приходила, така, дивилася, як ти мамина свинка. А зараз мені написано, і похожа на неї. Мені так пишуть часто. Красуня. Добре утро. Дивіться, Леся теж, бачиш, сразу з утра все розділується. Тут все прямо розділочка сразу. А що це за така частинка? За скільки вона? Допустим, якщо я хочу отаку частинку, скільки вона буде? Що це у нас іде?
Це йде біточок з почерьовочкою.
Скільки яким дням ви тут стоїте?
І неділю вівторок і вихідна, починаю середи.
Звідки м'ясо?
Ну, ну від область, яка область?
Одеса.
Одеса, а номер телефону?
шістдесят сім, двісті дев'яносто п'ять, п'ятдесят.
Дивіться, а ну скажіть мені, оце, якщо брати оцим куском, скільки воно буде?
Значить, воно знімається з кісточки, знімається з кісточки, і йде воно по ціні двісті двадцять — двісті десять гривень.
Да. двісті двадцять, двісті. Дивіться, а якщо хтось захоче отаку тушку прийти взяти?
Може піде і біток, це
От якщо тушкою. От, допустим, прийшла людина, дивилася, велика тушка, диви. От якщо прийшли і взяли оцю тушку, по чому вона буде? сто шістдесят гривень за кілограм. Скільки в неї примерно кілограм?
кілограм сто вісімдесят.
Кілограм сто. По сто шістдесят, дівчатка, але по сто, дивіться, сто кілограм, але по сто шістдесят гривень.
Ну, оце сто гривень, сто кілограм.
Но тут є... Заказати.
ноль шістдесят шість, сімнадцять ноль вісім, сто п'ятдесят сім.
Мені кажуть, не так, що я тут нормально, ти пише, що свиню говорить з усіма. Квіточка, ти не смійся.
Общительно сильно, да, так?
Я дуже общительна, знаменитість наша. Так що, мої хорошенькі, хочу вам сказати, що ви дуже...
Ні, язик не продайте лишіть. Хорошо, поняла.
Язика? Квіточка, то я думаю, в тебе він і так такий тебе роздракон, ти так підвішений, а?
Ні, я повішаю, щоб був краще.
Що? А я таку буду... Слухай, я квітку ти начала, ти що сказала, що я зійшла з ума? Ні, я не зійшла з ума, я просто люблю свинку. Ей, ти мамина, диви, Кристинка, ти знаєш, що тобі була треба цілувати? Диви, давай свинку, то м-м-м. Ти мамина, ти мамина радость. Ти глазки закрила, ти вже просто, диви, сняли.
Заулыбалась, видишь, бачите?
Вона заулибалась, да. Вона заулибалась і каже, I love you.
Аж вуха загубила.
Слухай, вуха, вуха на диви, бідна свинка, дивися.
Аж вуха відпали. Від поцілунка вуха злетіли.
Ти мамина, ти колесенька. Дівчатка, аж мені свій товар треба любити, тому що чим більше ми його любимо, тим більше I love you продається. Дівчатка, дивіться, по сто шістдесят гривень отака ціла. Тут і шия, і биток, і все. Отака, якщо час брати цілу, скільки вона буде?
Если вот таку таку часть беремо, сто вісімдесят гривень.
По сто вісімдесят, ця сто шістдесят, ця сто вісімдесят. Дівчатка, але дивіться,
Це, ні, це якщо вместе сюди лопаточку приложить, буде сто шістдесят.
по сто шістдесят оце все вместе.
Да. А якщо отдельно, то буде по двісті.
По двісті. Ну тут що йде?
Так.
Шия, биток.
Шия, биток, ребро, челагачка, все.
Дівчатка, дивіться. Тут є все. Ну, це дійсно. Зараз тим більше зима, дівчатка, ми знаходимося в старому молочному корпусі, номер телефону.
Да, і сало, да. ноль шістдесят сім, двісті дев'яносто п'ять, тринадцять, п'ятдесят три.
Покажіть мені це сало, по чому? Сало, да. По чому таке салко?
Таке сало двісті гривень, кусочок сто п'ятдесят.
По двісті гривень. М'ясо подорожало зараз чи ні?
Ні.
Не подорожало, да? Е, отаке, отаке по чому?
двісті гривень.
Дивіться, прямо одне м'ясо. Так, це в нас грудиночка. По чому грудиночка така?
Тоже двісті десять, двісті тридцять.
двісті десять, двісті двадцять. Так, що там у нас ще є?
Вот філе, філе.
По чому ці філеєчки?
триста двадцять.
Дівчатка, це саме делікатес триста двадцять. Одним словом, ми, ми знаходимося з вами на привозі, старий м'ясний корпус. Ви знаєте, що ви коли прийшли?
А задочок?
А ну давайте, по чому задочок?
А, двісті тридцять, двісті сорок.
Подивіться, як він прямо грає, дівчатка, дивіться, він прямо грає. Подивіться на цей задочок. двісті тридцять, двісті сорок. Одним словом, тут е, скільки, у час дня вас вже тут нема, да?
Да.
У час дня немає.
До два, до третього більше не стою.
А більше ж нема. А що стоять, дівчатка, дивіться, все подивіться, тому що воно домашнє свіже.
А все продається. Да.
Приходите на привоз, приходите в старий молочний корпус.
Лесечка, Лесечка, покажи, диви, садочок, диви, який диви.
А дивіться, воно ж грає. Номер телефону як замовити.
І ще раз, ноль шістдесят сім, двісті дев'яносто п'ять, тринадцять, п'ятдесят три.
Так, ви умничка, давайте, протерли вчора два часа ручки, так ідемо наші обрізки, беремо квіточки.
Спасибо.
Що, квіти, іди сюди, що Хорошого дня. Спасибо. Що ти смієшся, зайчик мій? А вухи, а ухи, ухи, ухи твої, я не заберу. У мене дуже вони великі такі, знаєш, загнуті. I love you називається. Моїм собачкам обрізочки взяла. Не, в мене ти що, у мене кокосики з руки їсть, квіточка. У мене кокосик, це той кокосик, коли мені сказали, коли ми його взяли, ну як взяли? Господі, в наркоманію, вони хотіли його, то ветврач мені сказав, «Е, ви його не тратьте на нього гроші, викиньте його, тому що він не, не виживе. А я йому сказала, це ви не виживете. Це ви його не виживете. А, а, Люба є, поцілуй мені, Любині зайку. Любочка, ми в тебе були, дзвонить буду, дзвонити буду двадцять третього дев'ятого двадцять п'ятого. Одним словом, мої хороші, ми з вами пройшлися по м'ясному корпусу, подивилися на сьогоднішній день ціни, обрізочки купили, все купили. Так до того кокосика мені казали, ветврач каже, викиньте його, він не виживе. Я кажу, це вас треба викинути. І одрібаю кокосик, ось все. Да, да, безсовісні. Одним словом, ідемо, ми отримали якийсь товар, йдемо покажемо I love you.